Привіт усім! З вами знову я, Оля Філюк та газета «Волинь Нова». Гарний вигляд цих м'язів зупиняє погляд чоловіків та заставляє заздрити жінок. Сьогодні ми працюємо над станом наших сідниць та ніг. Для роботи нам знадобляться гантельки та дитячий звичайний гумовий м'ячик. Спочатку розімнемось. Потягнулись вгору, вперед, нахилились до правої ноги, до середини, до лівої. Дихання вільне, спина пряма. Переносимо вагу тіла з правої на ліву ножку і навпаки. Зробили крок назад, робимо випади. Потягнулись вгору, починаємо працювати. Беремо гантельки, широка стійка, ноги нарізно, носочок на 45 градусів. На вдиху присідаємо, на видиху повертаємося у вихідне положення. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Слідкуйте за тим, щоб коліно не виходило за рівень носка. Спина пряма, живіт напружений. Добре, закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно. Зробимо косий випад назад. На вдих опускаємось, на видих повертаємось у вихідне положення. Вдих, видих, вдих, видих. Коліно лишається вертикально. Поміняли ногу. Вдих, видих, вдих, видих. Для гарного результату виконайте 2-4 кола комплексу. Добре, відпочиваємо. Наступна вправа. Стійка, ноги нарізно, корпус нахилений вперед. Робимо нахил вперед. Вдихаємо, випрямляємось, видихаємо. Вдих, видих. Ви маєте відчувати, як розтягуються м'язи спини, сідниць та задньої поверхні стегон. Добре, закінчили. Потягнулись. Нахил вперед на прямих ногах. Ви маєте відчувати, як розтягуються м'язи задньої поверхні стегна. Добре, наступна вправа з положення стійки на колінах з опором на лікті. На видиху піднімаємо ногу вгору, носок натягнутий на себе. На вдиху повертаємо назад, розвертаємо ногу в сторону і повертаємо у вихідне положення. Видих, вдих, видих, вдих. Слідкуйте за тим, щоб носок був натягнутий на себе, спина пряма, живіт напружений. Добре, поміняли ногу. Видих, вдих, видих, вдих.
Добре, закінчили. Сіли на п'ятки, потягнулись вперед. Лишаємось у такому ж вихідному положенні. Права нога пряма, носок натягнутий від себе. Малюємо півколо ногою. Дихання вільне. Рухається тільки нога. Добре, поміняли ногу. Сіли на п'ятки, потягнулись. І остання вправа. Лягаємо на спину. Ноги зігнуті під прямим кутом. Стискаємо м'ячик 20 разів та 20 секунд тримаємо максимальне статичне напруження. Здається, легко, насправді ні. Добре, закінчили. Тепер потягнемось. Ножки поставили широко, нахил вперед. До правої ноги, до лівої ноги. Потягнулись вправо, потягнулись вліво. Гарно попрацювали. Будьмо здорові разом з газетою «Волинь» та сайтом волинь.com.ua. Пишіть нам на найцікавіші питання, дамо відповіді у наступних випусках. До зустрічі!